Вітаю вас на каналі Українська хвиля. У кожній квартирі має з'явитися обладнання вартістю від 3 до 4 тисяч доларів. І тільки у такому випадку ми можемо розраховувати на безперебійне електропостачання. За які кошти має відбутися така радикальна зміна? За наші з вами, які ми з вами проїли. Ось так, така заява прозвучала днями, і зараз детально про це розповім. А поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. Отож, гучна заява прозвучала від виконавчого директора Асоціації «Енергоефективні міста України» Святослава Павлюка. Він зазначив, що українці, побутові споживачі, десятиліттями не сплачували за електроенергію за ринковою вартістю, тобто тариф завжди був нижчий, ніж той, який є економічно обґрунтованим. Це, звісно, не новина, і відомо, що дійсно різницю у вартості між ринковою і тією, що платили ми з вами, вона покривалася за рахунок бюджетних коштів. Але тепер ця можливість майже відсутня, тому влада і, звісно, збільшила тариф на електроенергію до 4 гривень 32 копійок, як відомо, з 1 червня. Але і цього, як нам кажуть, недостатньо, і потрібно, щоб ринковий тариф взагалі десь сягає він 7-8 гривень, і наша влада поступово планує наблизити вартість електроенергії до економічно обґрунтованої. Але зараз мова не про це. Мова про те, що у майбутньому, найближчими роками, плануються радикальні зміни у нашому побуті. Йдеться про нову систему електропостачання для багатоповерхівок. За словами Павлюка, у кожній квартирі має з'явитися невелика батарея на 7-10 кВт годин, яка буде працювати з розумним інвертором, каже він. Він буде купувати електроенергію у моменти, коли вона дешева, накопичуватиме її та видаватиме споживачу за необхідності. Звісно, це задоволення не з дешевих, і він, експерт, про це вже говорить. Так, це додаткові витрати, так, це буде коштувати близько 3, 3,5 або 4 тисяч доларів на квартиру, але це єдине, що може дати нам безперебійне постачання найближчим часом. Наголошено, що у новобудовах мають бути продумані архітектурні рішення. Йдеться про технологічну можливість передбачити, де має бути встановлено ось це обладнання, про яке говорить аналітик. І у майбутньому він каже, що накопичувачі електроенергії, ось ці дороговартісні, мають бути так само поширені, як зараз холодильники чи пральні машини. Повідомляється, що подібна практика стає загальноєвропейською тенденцією, тобто це не є якась новинка для світу. Святослав Павлюк вважає, що його ініціативу цілком реально втілити в життя, і для цього просто треба один раз, скажімо так, заплатити значну суму. Що він каже? Те, що ви не доплачували за електроенергію у всі минулі роки, а не доплачували десятиліттями, він каже, вважайте, що ви складали гроші у банку, а тепер вам потрібно залпом заплатити за нову систему електропостачання. Я знаю, що грошей немає, каже він, але ви їх проїли.
Вважаєте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання. Знаю, що їх немає, але ви їх проїли.
Експерт одразу сказав, що розуміє, його слова викличуть негативну реакцію, багато хейту він отримує. І взагалі так і сталося, тому що вся мережа зараз обговорює таку заяву, а також можливість взагалі теоретично реалізувати цю ініціативу. Одні невеликий такий відсоток людей каже, що це дійсно можна так зробити. Ну, а звичайно, більшість говорить про те, що це взагалі нереально і такі суми не по силам викласти одразу пересічному українцю з звичайним доходом, не космічним, який не є можновладцем, чиновником, олігархом. От він візьме 4 тисячі доларів і в кожну квартиру от свою встановить таке обладнання, щоб у майбутньому мати електроенергію. А наразі українці масово закуповують так звану техніку від блекаутів. Йдеться про павербанки, генератори, якщо ми говоримо про приватні будинки, тільки там можна їх встановлювати, ну або бізнес встановлює, звісно, у своїх закладах, поруч з закладами. В квартирах це є аналоги генераторів, це портативні зарядні станції, які також мають великий попит, і зараз він значно підвищився. І, звичайно, зросли і ціни на цю техніку. І можна сказати одразу, що вони будуть тільки підвищуватись, тому якщо дійсно хочете мати електроенергію як можна довше і автономно користуватися нею, тому що відключення зараз стали досить жорсткими, то є, звісно, сенс задуматись про купівлю такого приладу, поки вони ще не дуже дорогі.
Днями Міжнародний валютний фонд оприлюднив інформацію, згідно з якою дефіцит електроенергії в Україні у поточному 2024 році складатиме близько 10%. У 2025 році він поступово буде знижуватись і буде повністю усунений до 2026 року. Тобто очікується, що майбутні 2 роки ми будемо жити в умовах обмеженого електропостачання. А у майбутньому, тобто через цей період, серйозний дефіцит близько 30% виникатиме лише у пікові години. Поділіться своїми думками, як ви вважаєте, наскільки реальні такі зміни і чи готові ви витратити таку суму, ну, якщо не зараз, то може найближчими роками. Щоб користуватися електроенергією без блекаутів, без обмежень, бути таким максимально автономним навіть не у приватному будинку з генератором, а у звичайній квартирі у місті у багатоповерхівці. А ось і наочний приклад. Поки знімала цей ролик, вимкнули світло, вже не знаю який раз за добу, і доводиться працювати ось у таких умовах. Взагалі, заява Святослава Павлюка може звучить не так міфічно і нереально, якщо розглядати її у довгостроковій перспективі. Наприклад, якщо не кожен українець самостійно купуватиме для себе обладнання в квартиру за 3-4 тисячі доларів. А, наприклад, якщо влада може запустити якийсь інвестиційний проект і профінансувати хоча б у новобудовах такі установки для того, щоб у майбутньому, а ми розуміємо, що обмеження нікуди не дінуться, так само як агресія сусіда нашого нікуди не дінеться, і, можливо, якщо у новобудовах встановлювати одразу таке обладнання за рахунок держави, можливо, приватних забудовників, так, то, можливо, ця ініціатива і цей досвід міжнародний дійсно можна буде реалізувати і, скажімо так, у наших широтах, так, на практиці у нас в Україні, але, звісно, далеко не кожен споживач, якщо ми говоримо от про ту пропозицію, яка прозвучала зараз, дійсно мало хто зможе для себе от таким чином забезпечити електропостачання. Тому що навіть генератори зараз подорожчали і вони коштують дуже непогані гроші. І більшість абсолютно українців не може дозволити собі таких витрат. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь! Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми говоримо про те, що в Україні скасували плату за доставку газу. Чи це правда? Чи дійсно саме для однієї категорії побутових споживачів, пенсіонерів, скасували сплату доставки газу або розподілу газу. Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб дізнаватися важливу інформацію в економічній сфері України. Отож, суспільний резонанс спричинила інформація про те, що пенсіонерам скасовано плату за доставку газу. У Газправді відреагували на цю ситуацію і зробили заяву. Зазначено, що зникнення плати за блакитне паливо є нічим іншим, як фейком, який активно поширюють у мережі. Я думаю, що багато хто й не бачив цього ролика, а може й бачили, про те, що відео це озвучене за допомогою штучного інтелекту, мовлення було стилізоване під відомий український телеканал. І зазначено було у цьому матеріалі, що плату за доставку газу начебто скасовано для вразливих категорій громадян. Це особи з інвалідністю, пенсіонери, безробітні, багатодітні люди, сім'ї військовослужбовців. Сказано, що такі вимоги зазначені у новому законі. В цьому ролику українців активно закликають відмовитись від доставки газу. І начебто для цього їм потрібно перейти в телеграм-канал і залишити відповідну заявку. Звісно, вказавши свої дані. І начебто цей канал створений спеціально для таких побутових споживачів, які проти плати за доставку або розподіл газу. Закликають відмовитись від доставки газу, а для цього їм потрібно перейти в телеграм-канал, який спеціально створений для того, щоб люди мали таку можливість відмовитись від доставки або розподілу газу. У Газправді зазначають, що це фейк, що це помітно з граматичних фактичних помилок і підробленого акаунту. По-друге, озвученого закону немає. По-третє, шахраї таким чином збирають ваші особисті дані. Тому, повіривши в такі фейки, ви не тільки не отримаєте бажане скасування плати за доставку газу, але й ризикуєте стати жертвою злому соціальних мереж та викрадення даних банківських карток. Що стосується плати за доставку газу. Як відомо, ми платимо за блакитне паливо безпосередньо за постачання його, а також за розподіл, тобто за доставку.
Переважна більшість населення не розуміє самої суті цієї платіжки, а саме, звідки взялась плата за доставку, хто встановлює тарифи, за що конкретно ми платимо та кому ми платимо. У нових випусках «Газправди» спробуємо відповісти на ці та інші запитання, щоб зрештою з'ясувати все про платіж за доставку газу. Звідки взялась плата за доставку?
Якщо коротко, то плата за доставку газорозподільними мережами була завжди. Просто раніше вона входила в структуру ціни самого газу, а в рамках реформи була відокремлена з 2020 року. Так з'явилась окрема платіжка за доставку. Чому ж тоді не зменшилась ціна самого газу, якщо від нього відокремили доставку, спитаєте ви у коментарях. Мовляв, мали б відняти суму цієї доставки. Її і відняли. Але після цього змінилися тарифи як на газ, так і на його доставку. Бо в рамках тієї самої реформи в Україні запрацював ринок газу, де постачальника можна обирати та змінювати, а ціни на газ мав визначати баланс попиту і пропозицій, а не уряд. Щоправда, згодом через коронавірусну кризу ціни на газ знову зафіксували рішенням уряду.
На доставку газу встановлює не Кабмін і навіть не облгази, а Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Нагадаю, що більшість українців, 98%, отримують газ від Нафтогазу за фіксованим тарифом 7 гривень 96 копійок за кубометр. Лише 2% побутових споживачів отримують паливо блакитне за іншими тарифами. Мінімальний тариф – це 7 гривень і 70 копійок, а максимальний – це 9 гривень 99 копійок. Якщо ви є клієнтами Нафтогазу, цього постачальника, а потрібно, нагадаю, також з 28 числа кожного місяця до 5 числа включно кожного місяця передавати показники лічильників, щоб вам правильно нарахували платіж. Тому що якщо не буде вказано ці дані, навіть якщо ви не користуєтеся газом, якщо ви не проживаєте у тому будинку чи тій квартирі, де вам нараховуються певні суми, ви повинні все одно з місяця в місяць передавати одні й ті самі дані, хай навіть вони не змінюються, але тоді вам не буде здійснено ніяких додаткових нарахувань. А якщо ви не будете цього робити, то постачальник вам нарахує за середній розмір, який ви споживаєте, от розрахується, і яка та буде платіж, ніхто не знає, тобто як порахують, так і порахують. Також клієнти Нафтогазу мають можливість небагато, але зекономити на оплаті за газ, якщо вони, важливою умовою для цього є, верніше ключовою, те, що такі українці повинні сплачувати за газ до 15 Числа кожного місяця. Вони тоді отримують 1% від загальної суми, знижку отримують. Звісно, це небагато, але якщо платіж, чим він більший, чим сума, чим розмір оплати за газ він буде вищий, тим, звісно, ця знижка також буде більшою. Ключовою умовою для того, щоб була надана ця знижка у розмірі 1% від загальної суми платежу, це сплата онлайн через сервіси Нафтогазу і до 15 числа кожного місяця. Якщо ви передали показники з 28 до 5 числа включно, ви отримуєте платіжку і сплачуєте свій рахунок в онлайн режимі через інтернет. Я під відео дам посилання, яким чином можна сплатити за газ через ресурси Нафтогазу. І якщо ви це робите через інтернет до 15 числа щомісяця, вам надається 1% знижки на наступний платіж. Взагалі, оплата за газ в Україні для клієнтів Нафтогазу передбачена до 25 числа щомісяця. Просто якщо ви це зробите до 15 числа щомісяця, отримаєте знижку 1% від загальної суми. Повторюю, тільки якщо оплата проходить через онлайн-сервіси, тобто через інтернет. Соціальна норма для українців, які використовують у своїй квартирі лише газову плиту, становить 9,9 кубометра. Тобто сім'я з трьох чоловік на місяць платить Нафтогазу в середньому 80 гривень. Якщо знижка у розмірі 1%, сума ця зменшиться на 80 копійок. Звісно, це небагато, але краще, ніж нічого. Якщо платіж буде вищим, відповідно, пропорційно збільшиться і розмір знижки. І наостанок хочу сказати, що голова Нафтогазу Олексій Чернишов, він зазначив, що осінньо-зимовий період в 2023-2024 роках став особливим через одну радикальну зміну. А топ-менеджер компанії повідомив, що Україна вперше в своїй історії змогла пройти опалювальний сезон не з імпортованим, а з власним газом. Що він каже? Цитую: «Ми з вами пройшли зиму повністю на українському газі. Історична подія». Чернишов вказав, що раніше, буквально ще кілька років тому, можна було навіть уявити, що Україна дійсно зможе пройти зиму, не закуповуючи газ ні у Росії, ні шукаючи його десь де-інде, а використовуючи свій власний ресурс. І у майбутньому тенденція вона збережеться, тому що відкривають нові родовища, збільшується обсяг видобування, і проблем з газом бути не повинно. І це дійсно радісна і приємна новина, це досягнення, яким можна Пишатися. Якщо надана інформація була корисна, а я на це надіюся, попрошу вас, поставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь! Вітаю вас на каналі Українська хвиля. З'явилася важлива новина для українців, котрі переплатили за газ. Йдеться про побутових споживачів, які заплатили за цю комунальну послугу не Нафтогазу, а своєму колишньому постачальнику. У Газправді повідомили, як повернути свої кошти і що для цього потрібно. Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу та актуальну інформацію в економічній та інших сферах. Нагадаю, що 2 роки тому, у травні 2022 року, близько 9 мільйонів українців стали несподівано для себе клієнтами державного Нафтогазу. А 17 регіональних газзбутів не змогли забезпечити постачання блакитного палива і таким чином втратили своїх клієнтів. Багато хто з побутових споживачів не одразу зорієнтувався в ситуації, не знав про те, що постачальник змінився, і здійснив оплату за цю комунальну послугу своїм минулим колишнім постачальникам. І вже пройшло 2 роки, і багато хто з людей досі не отримав свої гроші назад. На жаль, автоматично переплату ніхто не повернув. І неможливо було переадресувати ці гроші від одного постачальника до іншого. Людям запропонували писати заяву з вимогою повернути цю травневу переплату до своїх колишніх постачальників. Проте навіть ті, хто так і зробив, вони, частина таких людей отримала свої кошти назад, а частина ні. Спочатку тему активно обговорювали у засобах масової інформації, соціальних мережах, а потім якось взяли та й зам'яли. Зараз знову у суспільстві і у компаніях заговорили про те, що багато споживачів так і не повернули свої кошти. Якщо коротко, потрібно спочатку звертатися до своїх газзбутів, щоб повернути кошти, а якщо це не вдається, то до регулятора. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, отримали дуже багато заяв від споживачів, які так і не повернули свої кошти. Там зазначили, що не потрібно одразу звертатися до них, тобто до регулятора, тому що попередньо потрібно надати письмову заяву до свого колишнього постачальника. І тільки після того, як ця заява була відхилена або проігнорована, тільки тоді безпосередньо готувати заяву до Національної комісії.
В комісії зазначили, що у неї відсутня можливість вжити дієвих заходів в поверненні споживачу переплати, якщо він попередньо не звертався до свого колишнього постачальника, свого колишнього газзбуту. Насамперед потрібно дізнатися адресу свого колишнього газзбуту, постачальника газу, і це можна зробити безпосередньо на сайті компанії, звідти переписати ці дані в заяву, а також вказати суму переплати, яку ви очікуєте отримати назад, і свій особовий рахунок, який складається з 9 цифр. Цей рахунок, він вказаний у платіжках за газ, і його звідти потрібно взяти і переписати. Також слід вказати свій банківський картковий рахунок, на який мають бути повернені кошти. Якщо його немає, це проблема, і особливо у багатьох людей похилого віку може не бути карткового рахунку, і тоді його потрібно відкрити за допомогою родичів, попросити їх або дітей, або онуків, щоб допомогли, тому що дійсно не кожна людина має у банку рахунок і не знає, як навіть його створити, тобто відвідати відділення також не завжди є можливість, але все одно це потрібно зробити. Важливим є перелік документів, які слід додати до заяви. Це має бути в першу чергу банківський рахунок, на який потрібно повернути кошти, тобто з банку після відкриття рахунку потрібно взяти довідку з реквізитами, а також зробити копії паспорту, тобто документу, який засвідчує особу, і податкового номеру, або, як раніше його називали, ідентифікаційного коду. А важливий момент те, що всі дані повинні бути вказані безпосередньо на особу споживача, на ім'я якого приходили платіжки за газ. У Газправді порекомендували одразу робити копії всіх сторінок паспорту, тому що непоодинокі випадки, коли не вистачало тієї чи іншої сторінки, тобто одразу зробіть копії всіх сторінок, щоб на цьому не концентрували увагу і щоб з цим не виникло проблем. Газзбути деякі навіть вимагали копію квитанції за оплату за травень 2022 року, тобто, щоб додав побутовий споживач оцю платіжку, що була сплата певну дату на певну суму. Якщо вона у вас збереглася, обов'язково додайте її до заяви, більше, як то кажуть, шансів на повернення коштів. Коли всі документи будуть готові, не слід поспішати надсилати їх Звичайним листом, потрібно лише рекомендованим листом, тому що від пошти має бути повідомлення про вручення. Це важливо. Якщо ваша заява десь загубиться, проігнорується і не буде розглянута, тоді потрібно звертатися безпосередньо в Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Комісія, в свою чергу, не буде розглядати заяву, якщо не отримує письмове підтвердження того, що ви попередньо зверталися письмово до Газзбуту з вимогою повернути кошти. Тому потрібно надсилати їй разом із заявою копію документа, який підтверджує отримання колишнім постачальником заяви про повернення переплати. Звичайно, найкращим варіантом буде звернутися до Газзбуту особисто, фізично, якщо є така можливість, щоб у канцелярії поставили штамп про те, що отримали ваше звернення. І тоді з цим документом, з копією цього підтвердження того, що Газзбут отримав ваше звернення, вашу заяву, вже можна звертатися у Національну комісію, якщо питання не буде вирішене, не буде проблема вирішена у Газзбуті. Під цим відео я надам посилання на інформацію безпосередньо від Газзбуту, де детально, покроково наданий алгоритм дій для того, щоб повернути свої кошти. А також окремо зазначу посилання на зразки заяв, щоб ви подивились, як саме потрібно заповнювати заяву до Газзбуту і до Національної комісії, якщо проблема вирішена не буде. Робимо висновок, що навіть через 2 роки після здійснення переплати є шанси повернути свої гроші, але слід набратися терпіння, зібрати всі документи, а також написати одну або дві заяви і очікувати на свої гроші, на свої кошти, на картковий рахунок, який ви вкажете в цих заявах. Якщо ця інформація була вам корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!